Що таке маржин-кол? Простими словами. Якщо дивитися в розрізі нашого РОБОТа, то маржин-кол – це дозвіл на закупки. Маржин-кол може бути як увімкнений, так і вимкнений. Він відображається от напроти монетки. Якщо маржин-кол увімкнений, то ми дозволяємо РОБОТу купувати монету. Якщо вимкнений, ну, логічно, що ми забороняємо це робити. В ідеалі маржин-кол має бути завжди увімкнений для того, щоб РОБОТ міг усереднювати позицію і понижувати середню ціну монети. Чим нижче середня ціна монети, тим швидше РОБОТ зможе заробити на рості ринку. Я зараз на прикладі, на графіку покажу важливість увімкненого маржин-кола, розкажу причини, чому він може вимикатися і де його можна включити. Тож переходимо до графіка. Я покажу на прикладі монетки Ефір, яка чудово зараз відпрацьовує. Перший раз монетка була закуплена 16 грудня по ціні, запам'ятайте, 4074. Отут от відображено число, я навожу 4074. І далі ціна почала падати вниз. Якби ціна пішла вгору, РОБОТ би розпродався при рості там на 1,4%, але цього не відбулося, ціна почала падати. І на падінні РОБОТ починає купляти. Він купляє монету, купляє, купляє, і з'являється така от зелена лінія, це середня ціна. Тепер мені треба не 4074 перевищити, а перевищити оцю ось там 4030. Але не відбувається цього. Ціна падає, і середня ціна за ним також постійно падає при кожній купівлі. Це субпокупка так звана, бо включений маржин кол. От. І на даний момент вже моя середня ціна понизилась до 3320. Пам'ятаємо, з 4000 до 3300 вже впала. Я вже отут можу зафіксувати прибуток. Мені не треба чекати 4000. Зрозуміло. Що відбувається, якщо маржин кол вимкнений? Це на прикладі монетки VLD покажу. Ось та сама ситуація. 6 грудня почалась закупка по ціні. Так, це у нас так, по ціні 4, так? І наразі у мене отут іще середня ціна не досягла рівня монети. Але давайте побачимо. От в цьому діапазоні був вимкнений маржин кол. І середня ціна, вона от іде прямою лінією, вона не понижувалась, що дуже погано. Так само можна тут побачити, що ціна монетки падає, а середня ціна залишається на місці, бо не відбувались оці покупки. От. І по факту було втрачено десь пониження середньої ціни, ну я думаю, можливо, десь ось на такий от рівень. От. Тоді було б швидше монетка могла б розпродатись, якщо ціна відросте. От. Тому важливо, щоб маржин кол був увімкнений. Чому Чому маржин-кол може бути вимкнений? Чому він вимикається? Він може вимкнутися по тій причині, що у вас недостатньо коштів, вільних коштів для закупів, оскільки маржин-кол – це дозвіл на покупку, а покупати треба на щось. Якщо у вас на біржі нема вільних USDT, вам приходить повідомлення від РОБОТа, що, вибачте, ми не можемо виконати закупку, маржин-кол у вас виключається, він починає горіти вже червоним. Або ж ви можете самостійно його вимкнути, якщо, наприклад, ви не хочете, щоб РОБОТ почав закупатися. Маржин-кол, коли він вимкнений, він не впливає на продажі. Тобто РОБОТ купляти не може, а продавати може. Всі закуплені позиції він розпродає. Де включити маржин-кол? Дивіться. Ви переходите в стратегію. Отут в цьому розділі монетки натискаєте, просто натиснули і переходите в таке віконце і включаєте оце от «Включить пополнение счета». На Android це може бути по-іншому, але місце розташування цієї кнопочки в цьому місці. Тобто, дивіться, не натисніть вызов ІІ. Оце штучний інтелект, він вам не потрібен. Саме оцей ось перемикач ви натискаєте. Тож, висновок. Маржин-кол треба завжди тримати включеним і завжди слідкувати за тим, щоб у вас був вільний баланс USDT на вашому рахунку.